Христос посеред нас! Наші дорогі глядачі, брати та сестри, сьогодні у Євангелії розповідається нам, як Господь у пустелі дивним чином, поблагословивши, наситив учнів та п'ять тисяч людей п'ятьма буханками хліба і двома рибами. Сказавши при цьому, не потрібно їм іти, дайте ви їм їсти. І всі присутні наситилися, і це є доказ того, що сила Господа і в слові, і в ділі.
У нинішній день Свята Православна Церква звершує пам'ять святого пророка Божого Ізекілія, що жив у шостому віці до Різдва Христового, преподобних Онуфрія Мовчазного та Онисима Затворника Печерських, які жили у тринадцятому столітті, преподобних Симеона Христа Ради Юродивого та Іоанна Пісника, які жили близько шостого століття. Повертаючись до історії життя пророка Ізекілія, ми дізнаємося, що на тридцятому році йому у видінні було відкрито майбутнє єврейського народу і усього людства. Пророк бачив сяючу хмару, всередині якої було полум'я, а в ньому таємничу колісницю і чотирьох крилатих тварин з обличчями людини, лева, тільця та орла. Над колісницею височило немовби кришталеве склепіння, а над ним ніби престол з блискучого сапфіра, а на престолі сяюча подоба людини з райдугою довкола. Згідно тлумачення отців церкви, пресвітла людина – це прообраз втілення Сина Божого від Пресвятої Діви Марії. Чотири тварини передвіщали чотирьох євангелістів, а колеса з численними очима символізують увесь світ і всі народи земні. Так почалося пророче служіння пророка Ізекілія. Багато таємниць повідав він людству, а увінчав своє життя мучеництвом. Сьогодні також почитається віднайдення мощей благовірної княгині Анни Кашинської, яка жила на зламі тринадцятого-чотирнадцятого століть. Свята княгиня була донькою ростовського князя Димитрія. Багато біди випало на її долю. Чоловік, князь Михайло Тверський, сини та онук загинули мученицькою смертю в Орді. За душевну стійкість церква порівнює святу Анну із міцною фортецею. Після прийняття чернецтва вона жила для свого народу. Проте не тільки за життя довелося княгині страждати, а й по смерті вона була двічі канонізована. Це єдиний і унікальний випадок в історії російської церкви.
Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які носять імена Симеон, Анна та Петро. Наші вам шанування. Великий старець архімандрит Іоанн Крестьянкін навчає нас мудрості. Не Господь наказує нас, ні. Караємо ми себе самі тим, що живемо без Бога. І які б добрі не були ми за людськими мірками, там, де немає Бога, немає життя, творчості, немає радості життя.
Де немає Бога, там порядкує ворог Божий.